Президент Володимир Зеленський в інтерв'ю італійському телеканалу заявив, що з ситуацією на фронті склалася патова ситуація. За його словами, війна на землі зайшла в глухий кут через затримки з постачанням військової техніки. При цьому він зазначив, військово-морська частина операції принесла позитивні результати. Він також заявив, що російська армія не здатна значно просунутися вперед, бо її вдалося зупинити, і закликав надати Україні більш сучасну зброю.
La Russia ha perso molte navi, ma quello che è più importante, ha perso la prevalenza del Mar Nero.
Морська частина операції дала позитивний ефект. Росія втратила багато кораблів, а головне – втратила вплив у Чорному морі.
Siamo riusciti a costruire un corridoio Perciò questa parte pragmatica dell'operazione che aveva gli effetti sull'economia
І нам вдалося побудувати зерновий коридор, який не залежить від Росії. Тому ця прагматична частина операції принесла позитивні результати для економіки.
è stata portata in una maniera molto positiva.
Е, Прессекретар президента України Сергій Никифоров спростував інформацію про те, що Зеленський в інтерв'ю італійському телеканалу «Рай» заявив про патову ситуацію на фронті. За його словами, коментуючи літню операцію, Зеленський повідомив, що їхня морська частина дала позитивний результат, а сухопутна завершилася стагнацією. І Никифоров зазначив, що йдеться конкретно про контрнаступ на півдні. Проте це не дає права описувати ситуацію на фронті загалом як патову.